Україна стикнулася з надзвичайними викликами, з такими викликами, з якими не стикалася жодна країна Європи. І незважаючи на все це, воюючи, держава намагається допомогти людям, які втратили своє житло. Наразі існує декілька програм державних щодо іпотечного кредитування і програма компенсації за зруйноване, пошкоджене житло. Говорячи про житло для В П О від Держмолодьжитло, видано більше вже тисячі кредитів, більше тисячі родин отримала кредити на таке житло. І до кінця року ще більше тисячі родин отримують такі кредити, однак наразі заявок набагато більше, ніж можливість забезпечити таким житлом. І в системі, буквально вчора я дивилась, більше тридцяти шести тисяч заявок на отримання такого іпотечного кредитування, тому що умови досить зручні, і це всього три відсотки річних по іпотеці. Крім того, було оновлено програму «єОселя», і десятого вересня ми будемо мати запуск фактично більш зручної програми «єОселя». Це також програма іпотечного кредитування, і також тут буде можливість отримати доступну іпотеку під відсоток від трьох до семи відсотків з погашенням першого внеску до сімдесяти відсотків. Для людей це буде дуже зручно і маємо ту ситуацію, що буде приймати участь у цій програмі як первинний ринок, так і вторинний ринок, що також покращить умови участі для людей.